Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі сидіння для маленької міні-техніки, для міні-тракторів, для мотоблоків, будь-де. Так воно виглядає. Поліуретанова піна, чорний колір, металеве сидіння, салазки, такий задній карман для якихось речей, може ганчірки. Таке сидіння дуже якісне зроблене. Його розміри: сидіння 45 см, глибина 26 см, висота 42 см, від пола 10 см. Таке сидіння можна використовувати будь-де. Кого цікавить така модель, є в достатньої кількості, можна телефонувати, замовляти.